Вітаю! 62-й випуск з циклу передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який має 25-річний, навіть більше, досвід роботи в політичній сфері і який намагається, тобто я намагаюсь регулярно давати аналіз тих подій, що відбуваються в Україні, в світі, в максимально, як мені здається, доступній формі для того, щоб поширювати україномовний контент в мережі YouTube. Я не хотів сьогодні, тобто ми були інші плани з приводу тем, але, ну, бачите, помер Навальний, як би ми не хотіли ігнорувати цей факт, бо це росіянин, змушений буду сказати дещо, що я думаю з цього приводу. Ну і візити Зеленського в Європу, підписання договіру про безпеку, що це дає, що може дати, взагалі чим це, так би мовити, що це нам надасть в майбутньому. Почнемо так, зранку пішла інформація, навіть в день, про те, що Навальний, Олексій Навальний, російський опозиціонер, помер в тюрмі в Сибіру, нібито в нього відірвався тромб, але, як кажуть спеціалісти російські, які займаються тюрмами в Росії, це таке найпоширеніше пояснення будь-якої смерті. Ну, тобто не треба нічого, тромб відірвався, от і все, не лізти куди не треба. Тим більше, знову ж таки, тромб, що він відірвався, треба тільки після того, як відбудуться спеціальні процедури, тобто вскриють людину і подивляться. Так просто сказати, що людина вмерла від цього, дуже важко. Але тут проблема не в смерті, в реакції, так? Ну, я не здивований реакцією на Заході, в них нема таких проблем, як в нас, тому, звичайно, там солідарність, дружина Навального виступила на полях Мюнхенської конференції, сказала, що всі Путін відповість за це і так далі, і так далі. Всі там солідарність проявляють. Але дуже багато українців, дуже багато, я просто слухаю декілька етерів, здивований деякими людьми просто, які починають розповідати про героїзм Навального, про все інше. Якщо би Навальний не був з Росії, не був росіянином, і це не стосувалося взагалі нашої війни чудним чином, можливо, я навіть би до певної міри би і співчував, так? Те, що він людина смілива, тут беззаперечно, які там мотиви стояли за його вчинками, це інше питання, я в конспірологію зараз не буду влазити. Навіть якщо тобі гарантують, що з тобою нічого не зроблять, але ти знаєш, що ти знаходишся в Росії, це вже до певної міри сміливість, коли він повертався назад в Росію після спроби нібито отруєння його. Але тут, мені здається, важливо той факт, що багато хто не розуміє сутність настільки Навального, а взагалі цієї ідеї. Проблема в тому, що у нас дійсно величезна проблема. Наш Конфлікт з Росією, він настільки глибинний і настільки тягнеться в віках, так, що він не вирішується от таким питанням, що прийде хороший русський і все покращиться, і стане краще. Ні. Повна деформація, навіть реконструкція Росії, коли зникне взагалі її імперське начало, і вона буде побудована за ознаками зовсім іншими, ніж зараз, може служити якоюсь певною гарантією того, що в майбутньому ця наша війна, яка триває практично 300 років, колись закінчиться. Вона буває повномасштабною, ця війна, вона в інших формах проявляється, так? Це так склалося, це рідкісний випадок, коли саме існування України протирічить існуванню Росії, самої ідеї Росії, так? Росія не може існувати, коли Україна не є частиною її, чи не є в повній орбіті її, так би мовити, так? Ну, це практично вся наша історія нашого існування за останні 300 років. Ми були чи частиною Російської імперії, потім частиною з невеликим перервою на визвольні змагання, потім Радянського Союзу, а потім знаходились десятиріччя в орбіті впливу Росії, яка була достатньо слабка в 90-х роках. І от коли з'явилися гроші, коли з'явилися можливості, все пішло по новій. І впевнений, що Навальний, виходячи з сутності взагалі російської ідеї, був би таким же самим Путіним, можливо, навіть гіршим, бо він розумніший, він сучасніший. Якщо, наприклад, би Путін помер і Навальний якимось чином би зміг стати президентом, то ситуація для України кращою не стала. Це питання повинна з Росії щось таке трапитись, щоб Росія, ще раз повторюсь, повністю була перебудована. Я не кажу навіть про розпад, я кажу про перебудову сутності самої Росії. Тому я вже не кажу про те, що бувший там націоналіст, бувшим імперцем не можна бути, імперець, про бутерброд, ми всі це пам'ятаємо, Крим не бутерброд і так далі. Зрозуміло, що це все характеризує Навального як людину, яка в будь-якому разі не друг України. Чи міг би Навальний, тобто сам факт Навального чимось нам допомогти? Ми це бачимо, всі дії Навального, так чи інакше, в тій системі координат, яка склалася в Росії, вони ні до чого не призвели. Тобто ми б хотіли би, звичайно, щоб дії Навального, тоді, коли він ще був на волі, якимось чином послаблювали російську державу, послаблювали Путіну, але навпаки все відбувається, вони тільки його посилювали. Так чи інакше, система постійно мобілізувалась, мобілізувалась. Тобто це Навальний був таким подразником для системи, яка вилавлювала і свої слабкі місця і якимось чином вирішувала ці проблеми. Так?
Якщо б я хоч трошки вірив в російський народ, який я постійно про це кажу, в мене є російська кров, в мене є родичі росіяни, з якими я не спілкуюся з 2014 року, в мене мати росіянка за походженням, я російський народ, ну, історію дуже добре знаю, літературу вивчаю. І я не вірю, що це інше слово, крім бидла російське, яке їх складає 99% всього так званого народу, що на них якимось чином смерть Навального вплине. Хоча б на його прихильників, яких нібито там до 10-13% є, так? Ну хоча б у Москві. Ні, будуть якісь поодинокі акції, які дуже швидко зламають. Тобто це не стане, ну це просто я кажу з егоїстичної точки зору, так, щоб смерть Навального якусь нам користь принесла Україні. Єдину користь, яку я бачу, це в тому, що ну, це може стати аргументом для наших західних союзників в тому, що вони все ж таки ще більше поспішили з нашою допомогою. Бо ми повинні розуміти, Навального, на жаль, для нас знає західна еліта, він там фільм про нього Оскара виграв нещодавно, в минулому році. І взагалі вони люблять, ну, західний світ як був росієцентричним, так і залишається росієцентричним. Він не став україноцентричним. І тому загибель головного опозиціонера в тюрмі, це до певної міри може спонукати все ж таки, ну, це стане просто аргументом для внутрішньополітичної дискусії, яка триває в європейських країнах і в Америці, для того, щоб пришвидшити допомогу Україні. Допомагати якимось чином російській опозиції нема вже ніякого сенсу, абсолютно так. Якимось чином покарати Путіна може тільки одна сила в цьому світі – це Збройні Сили України. Іншої сили на даний момент поки що нема. І ось на цьому фоні Зеленський приїжджає в Німеччину, підписує договір про співробітництво з Німеччиною, яку, звичайно, всі наші називають гарантієм безпеки, ніякі це не гарантії, вони так навіть не називаються. Під час можливого повторного нападу Росії на Україну Німеччина проводить консультації 24 години, то яку нам допомогу надати, чим допомогти і так далі, в межах того бюджету, який закладений в Німеччині. Так? Тобто, ну, скажімо так, ні, я не проти, звичайно. Всі ці договори потрібні, звичайно, хай будуть, треба працювати і так далі. Але просто треба називати своїми іменами, так?
Звичайно, Захід готується до заморозки, чи до перемир'я, чи там до якогось проміжного етапу. І коли це станеться, оце й буде, за задумку, я так думаю, західних країн, цією гарантією. Ну, мається на увазі сам договір, щоб з Росії, коли захоче напасти на Україну наступний раз, якщо взагалі це буде ці перерви, заморозки і так далі, якщо вона захоче напасти на Україну, то ось західні держави будуть, у них є зобов'язання, нібито, так, допомогти нам по максимуму в цьому питанні. Хоча, знову ж таки, ми бачимо, як зараз складно йде з цією допомогою, так, як під час повномасштабної війни. Ну, будемо дивитися, що з Францією чекає підписання такого договору. Тобто, з піарівської точки зору, це, мабуть, навіть необхідно, з практичної точки зору, це, ну, в мене виникають певні сумніви. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставайте спонсором мого каналу. Я дуже прошу спонсорів, так? Вас небагато, але ви є. Давайте якісь мені питання задавайте, не в плані, щоб я відповів да чи ні в коментарях, а й написав якесь відео, концептуальні питання, на які я можу відповісти, чи ви б хотіли, щоб я відповідав. Хотів я сказати щось з приводу Авдіївки, але я повторюю, завжди про це говорю, я не військовий експерт, залишаю цю тему військовим експертам. Ситуація, судячи з цього, жахлива, але бачимо, соціологія, яка виходить, про рейтинги, про те, що падають рейтинги Зеленського, а Залужного рейтинг, ну, скажімо, тримається. І поки що на президентських виборах за КМІС він перемагає на президентських виборах Залужний, так, Зеленський займає друге місце. А його політична сила, яка би, якщо б вона б існувала, зайняла перше місце в парламенті з таким серйозним відривом від партії Зеленського. Тобто фактор Залужного ще залишається достатньо потужним. Наскільки це цього вистачить, я не знаю. А відповідь ми познаємо, мабуть, тільки в майбутньому. Як буде розпоряджатися цим рейтингом сам Залужний, повинні розуміти, час триває, кожен день нові події. Що буде через місяць-два, уяви немає ніхто, крім Бога, якщо хто в нього вірить, так? Будемо чекати на соціологічне дослідження через місяць, через два, щоб було чим зрівнювати. Звичайно, що якщо здача Авдіївки, відступ від Авдіївки відбудеться в найближчі часи, це буде виглядати вже як перші кроки, скажімо так, нового головнокомандуючого.
І, скоріш за всього, це не будуть популярні кроки. Хоча, знову ж таки, ну тут ми ж розуміємо, ми пам'ятаємо, як було з Бахмутом, і це відбулося при Залужному. Тому будемо дивитися, тут важко щось аналізувати на даний момент, тобто це для військових експертів аналіз. З приводу мобілізації ви бачили моє коротке відео, ну, нічого додати, я бачу дискусію, яка триває і в мене, і багатьох інших з приводу опитування, де 89% виступають проти примусової мобілізації, 90% виступають за добровільну мобілізацію з додатковим фінансуванням. Що таке добровільна мобілізація, я не уявляю. Ну, не може бути. Розумієте, мобілізація – це в будь-якому разі примус. Добровільці, вони вже пішли, вони зараз є, так, вони йдуть, і це не для цього не потрібно проводити мобілізацію. Щодо грошової мотивації, ну, треба ж зрозуміти, де ці, так би мовити, гроші брати. Чи є в нас ці гроші? Ми ледве можемо, ну, чекаємо на допомогу Сполучених Штатів, європейці нам щось дають. В принципі, так триматися більш-менш в тому стані, який ми зараз є, на ці гроші можна, але ось збільшувати об'єми фінансування, ну, судячи з усього, потенціал, тобто весь ресурс, який може дати Україна і українська економіка, практично вже вичерпаний. Знову ж таки, це повинні вирішувати наші західні донори. Я тут не ставлю питання, я не маю права, я це постійно говорю, не маю права, я не мобілізований, так, я не в окопі, з зрозумілих комусь причин, ті, хто знають мене. На жаль, здоров'я так склалося в мене, <clears throat> це ще до війни, не дозволяє мені виконати свій обов'язок, так би мовити, так. Тому я не ставлю, я відповіді не знаю, що таке правильна мобілізація в наших умовах. Я проаналізував дуже багато, як історик. Є мобілізація в багатих країнах, там більш-менш зрозуміло, так? Є мобілізація в країнах, де величезний ресурс людський був, мобілізація була. Є примусова мобілізація в Радянському Союзі, де ніхто нікого нічого не питав, так? Але всі ці мобілізації, так чи інакше, вони, звичайно, що, ну, це в будь-якому разі це примус. Маленький, великий, але примус. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставайте спонсором мого каналу. До спонсорів я вже казав свою пропозицію, задавайте питання, буду робити окреме відео під це. Ну і давайте до наступних зустрічей.